Представники міської влади провели ревізію найбільшого міського дитячого табору Маяк. Заклад вперше зміг прийняти 550 малят Миколаєва на відпочинок. Я хочу вообще відмітити, в принципі о том, що в этом році управління молодежі, городская власть совместно с депутатським корпусом сделали все для того, щоб у нас как можно більше здорові дітей. А сравнению с тем годом. Мы оздоровили в три раза больше детей, чем в том году. Если в том году это было 570 там 70 человек, то в этом году это будет почти тисячі дітей Євген Шевченко підкреслив, що так багато дітей оздоровлюватимуть не тільки в маяці, а й в інших таборах. Заступник міського голови сказав, що вони перевірили умови відпочинку міської молоді, спортивні майданчики, харчування, спальні кімнати. Територія дитячої зони відпочинку огороджена, оснащена камерами відеоспостереження та охороняється. Там юду отримав прилічне фінансування, в 3,5 рази більше ніж в минулому году. Думаю, ми більшому кількості тих сімей, які реально нуждаються в нашій підтримці, можемо предоставити цю услугу. Тому что сезон у нас бы... Пока нельзя договорить, але поки складывается нормально. І з учетом той програми, яку ми прийняли в апреле месяце, у нас предусмотрено, що в это будет двох тисяч дітей ми каждый год ідемо на плюс на несколько сотень дітей. Я думаю, що це хороше дело стороны сторони. Євген Шевченко зауважив, що наступного року цей табір планують устаткувати спеціальними пандусами та іншими проладями, аби у дитячому закладі мали змогу відпочити і діти з особливими потребами.